Тетяна Строкач. Запаліть свічу. Пам'яті жертв Голодомору. Затягнуто в журбу й страх село, як тіні люди де-не-де блукають, а розкошує лиш криваве зло, останнє з рук тремтячих вириває. Матусю, їсти, голос ледве чуть, а в неї сил немає навіть стати, щоб хоч шматочок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешна думкою жива. Навкруг лиш пустка й смерть врожай збирає, а в пам'яті поля, жита, жнива, та в хаті навіть зернятка немає. Страшна біда і стогін навкруги, у коминах вітрище вовком виє, останній подих сповнений туги, а вічний сон до раю путь відкриє.